Оскарження відмови в звільненні з військової служби. Військовослужбовці, які мають певні обставини для звільнення, це і наявність трьох дітей, це і наявність дружини з інвалідністю або батьки, які мають групу інвалідності тощо, стикаються з тим, що вони подають рапорт про звільнення, їм не відповідають або навіть безсоромно одразу отримують відмову навіть в паперовому вигляді. І що робити після зазначеної відмови? Потрібно подавати позовну заяву про оскарження зазначеної відмови з зобов'язанням звільнити вас з лав Збройних сил України. І це потрібно робити якомога швидше, оскільки є певний термін розгляду справи в суді, і чим раніше ви подасте зазначений позов, тим краще буде для вас. І фактично ми стикаємося з тим, що це дуже розповсюджена історія, і на моїй практиці дуже часто стикаються з відмовами протиправними ті військовослужбовці, які мають дружину з інвалідністю, особливо коли є довідка ЛКК окремо від довідки МСЕК. Хоча це і є підстави для звільнення, але відмовляють. І фактично потрібно звертатись до суду. Отже, якщо ви потрапили в таку ситуацію і ви не хочете затягувати і якомога швидше отримати бажане право на звільнення, вам потрібно звертатись за професійну юридичну допомогу, яку я можу вам надати, і фактично оскаржити зазначену протиправну відмову в звільненні і допомогти вам звільнити Збройних сил України. Знайте це і захищайте свої права.